На спорожнілих вулицях Гуляйпільщини рідко зустрінеш людей, але легко можна натрапити на залишки боєприпасів, якими рясно криють російські військові.
Це як прості фугасні заряди, так і з запальною частиною, внаслідок чого відбувається як пошкодження помешкань громадян, відповідні пожежі, страдає населення.
Наразі ситуація в місті залишається вкрай небезпечною. Найчастіше росіяни б'ють ударними дронами та з реактивних систем залпового вогню «Град». Снаряди влучають будь-де, проте найбільше страждають приватні сектори. Поліцейські щодня проводять роз'яснювальну роботу з населенням щодо евакуації.
Бігом, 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 бігом! Давай, вставай!
Днями до правоохоронців по допомогу звернулась Галина Іванівна. Її будинок розбив ворожий снаряд. Помешкання вже непридатне для життя. Одразу після трагедії жінку прихистила сусідка. Поліцейські разом із представниками місцевого самоврядування знайшли пенсіонерці тимчасовий прихисток у гуртожитку в Запоріжжі. Допомогли зібрати необхідні речі, доїхати та облаштуватися в новому місці.
А де жити?
Давно вам отак от розбили хату?
12 марта.
Угу.
Ви були в хаті, коли це відбулося?
Мене ж присипало отут, мене ж син одгрібав і у Покровку одвозив.
Угу. Оце ж кухня у вас була, да, чи що?
Оце кухня була. Оце. Я так його не виносила, вікна то повилітали.
Повертатись будете, якщо
Звісно. Я й так і їду, і отак мене трусить, всю не хочеться. Ну а що, а їхати то треба, куди оставатися ще?
Олександра Кольба, телеканал МТМ.